Під масками бандами.
Ще раз скажіть, щоб відкрила Саша двері. Маш.
Саша, відкрий двері. Ти,
Друзі, привіт! Новий влог. А, Саша пішов до лікаря, і ми його тут чекаємо. Він пішов до лікаря близько біля тут Кауфланда, то ми з Марусею зайшли в Кауфланд. Зараз я вам трошки покажу. Ось тут Машуля взяла собі пончика. Машуль, смачний пончик? Пончик над всіма пончиками пончик, да? А я собі взяла каву. До речі, хочу сказати, що поки що це найсмачніша кава, яку я пила в Кракові взагалі. Навіть смачніша, ніж у Макдональдсі. До цього у мене, у мене був фаворит в Макдональдсі кава, тепер ця. <laughs> Дуже смачна, дуже смачна, велика чашка, велика порція. Ось така, дивіться. І дуже смачна кава. Тобі відкрить водичку?
Ні.
Он уже Саша йде. Що? <laughs> Ти бачиш? Ой, глянь, нас піною папа залив. Маша злякана. <laughs> Саша машину миє, а ми тут сидимо ось. Да, Марусь? Вау! Вау!
Папа, папа.
<laughs> Злякалась?
Да, та я, та, та я.
<laughs> Круто!
Ага.
Не відкривай тільки двері. Окей?
Тут таки папа, а меня нас чусі.
Да, глянь, знову. Ой! Ховається. У-у-у.
Папа. Папа.
Давай я тобі ще коло налью сюди, ходи.
Діти гуляли в дворі і їх вгостили куском піци. А Маша розстроєна, сердиться на мене.
На,
Чи ти вже не сердишся, Машулечка?
Я тарелку. Зробила тарелку?
Да?
Ми жаримо оладі на вечерю. Ось такі оладушки.
Помиєш замість просто що.
Так, салатик зробили, хто захоче. Вон там всі їдять. Пошли заснімемо їх. Пошли? Пошли. Ні? Народ, покажу. В Тіктоці побачила лайфхак. Коли нема кришки, накривати куском е, цього фольги. Це взагалі так супер зручно. Да, Машуня? Пошли. Заснімемо, хто там у нас що снідає. Не йти, не показувати їх? Добре. Вони он з сметаною оладі їдять.
Що?
Все, і ти мені?
Чому? Да.
Ти будеш їсти чи ні? Чи ти ще сердишся?
Маша, в мене тут кола ще є.
Чи мені, типа, просто стоять тут? А ти тут об мене обопрешся?
Я просто казала, щоб на ночовці їсти з Анею Маришкою, а вони не будуть на ночовці. Чого?
Це я. От вона я. Що? Куда?
Маша, йди пий колу.
Це Маша, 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 Маша.
Кусок піци я з'їм, раз Маша не їсть. Прикол, Машенька.
Може, сідай поїж.
Прикол, це школа. Не знімай мене, авторські права.
Привет!
Щоб мати авторські права, треба на них спочатку якось там в інтернеті сказати, що от у тебе авторські права на таку-то музику, ти її написала. А так це ні про що.
Мене знімати без розрішення не можна.
Хто сказав?
Я.
Ну так мені батьки твої дозволили.
І чо?
То?
Ти така ж ніби знаєш моїх батьків.
Знаю, бачила один раз.
Коли?
Десь там бачила. Тебе теж не знімать?
Нет.
А тебе?
Снимать.
Добре. А тебе? Артур. Тебе знімать? Значить, знімать. Це в хлопців пікнік.
Так вкусно. Кстати, в мене чай питалась залізти, залізти мурашка в чай.
Ти що?
Питалась. Да, ти що?
Артур, такий дирявий носок, викидай його взагалі. Хлопці самі собі пожарили грінки, зробили чай. Це ви вже всі огірки з помідорами з'їли.
Да. Більше нічого нема.
Купили вчора ввечері три буханки хліба. Е, були в Ашані, там був хліб. Е, субота, вечір. Артур, не гепай, будь ласка.
Е, був хліб по одному злотому. То ми купили три буханки. Саша хотіла дві, але я кажу, давай три візьмемо. То вона щось скривилася, що це дуже...
Мам, дивись на мене. Мам, дивися.
Почекай, будь ласка. Угу. Скривилася, що це дуже багато. А коротше кажучи, ще тільки неділя півдня пройшло, а в нас вже ці три буханки з'їли. То це треба зараз знов їхати, десь шукати хліба, шукати хліб купити, щоб завтра на сніданок хоч був.
Які буханки? Я вже загораю. Я вже загораю.
Загоряй.
Мене Ту-ту-та, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ми ще на кінець дня вирішили в парк приїхати.
Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Вже, мабуть, пів сьомої вечора.
Ту-ту.
Маша, сиди.
Сьомий вечора.
Давайте скочувати м'ячка.
Давай. Маша, кидай.
Кидай туди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти не біж.
Я тика.
Рості!
Я
Скажи щось Ростику.
я я.
Ні, ти так не біжиш вниз.
Мам, що мама засвічу мені зубами і скажу я.
Дай м'яча! М'яча дай.
Стас, Стас, мені не нравиться, що ви отак збігаєте з горки.
Чого?
Ай!
Ай!
Мама, тесика.
Мам, дивись, як я вмію переміщатися. Мам, дивись, як я вмію переміщатися.
Це
Ну, то Маша тут, бач, я дивлюсь за нею.
Вісім очі гулять.
Маша, ну ти і спортсменка. Тянись, Маша, до гори, тянись.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. О, я чуть.
Субота.
Коротше, приїхали ми вже з парка, а тут Саша біля своїх картин.
Сортирує.
Сортирує. Ти що, сортировщиця?
Да, вона сортировщица.
Кстати, тут дуже гарно видно твоє синє волосся. Брись?
Негарно.
Чи це не гарно?
Є.
Гарно. Каже нам Брись. Ти помився?
Вообще не гарно. Ти теж.
Іди, бо зараз накостиляє тебе. Наша синєволоска.
Ага. Я знаю.
Ну, ми прийшли тебе познімати. Ну, пф. Будеш дивитися у сімдесят років, передивлюватися наші відео, чуєш, біля тебе будуть сидіти внуки. Ти будеш їм включати, показувати. От представляєш, у мене нема відео, щоб вам показати, яка я була. А от ти будеш показувати своїм внукам, а вони будуть казати: баба Шура, чого в тебе такі коси сині? А ти будеш їм казати: ой, юна я була, да розуму не було. <laughs> Мені кажеться, весело буде. Ростя, вона те щас одною лівою уложить. Ну. Знов Маші вату сладку з Сашею беремо.
Я бы мороженого то попробовал в кульках.
Яке?
Ну, тут есть аппарат на мороженое.
Отам, типу?
Буду.
А.
Да, я пас собою маму и
О, ну то бачу, воно ж все одно квіточку робить, просто не різнокольорову.
А.
какой сюда.
Да, Машуль? А, ні, не робить квіточку. Оце кусок нашої вати остався висіть, якщо що, бачите?
Все, Машка. Жесть.
Представ. Маша? Бери.
А как она ее будет брать?
Тобі взяти?
Давай, давай, я возьму. Боится, да? Страшно?
Може, все-таки мені ще одне?
Хорошо.
Ура!
Закрывать или как?
Таке воно все Окей.
То бери таку саму, Саш.
А можна іншу таке вкус?
А може ось така pink?
Можно.
О, дивись, тут ще є Blue Sky.
Короче, что хочет, то хай и берет.
Е, що там ще є?
Було.
Snowflake.
А це типа якийсь вкус?
Коротше, просто це дивись, воно таке саме по розмірах, просто не разноцвітне.
Маша, Маша.
Ну, це понятно.
Ти ж не дитина за цвіт доплачувати.
Ну да. А це типа який вкус? Snowflake.
Не знаю.
Оце який snow?
Так це не вкус написаний, це колір написаний.
А, да, а вкус де?
Маша, то оно хоть вкусно, ты ешь?
Тоді я хочу таке.
Бери.
А то ж таке?
Ну.
А, хай буде таке.
Маш, не, не три вату свою об цю штуку.
Ні, роблять, треба тут треба.
Садись, мол.
Сідай в машину і їж.
Давай я подержу.
Даси мені попробувати?
Садись.
Сідай. Машка, я попробую? Машка.
Саша, тобі зараз твоє зробиться.
І чо? Машка, я попробую.
Саша, мене нельзя знімати.
Та мені важко. Даси?
Так, все, пошли пока потихоньку.
Ну, то ж вату ще Саші робимо.
Ну, она так Спасибо. Вкусно.
Ну що, Маш, смачно? У нас навіть нема вологих серветок. Зараз Маша буде вся липка. Такий, друзі, маленький сьогодні у нас влог получився. <clears throat> А, єдине, що хочу сказати за Сашин медогляд. Пройшов він медогляд, вже, ну, нормальна фірма, вже зробив, має заключення. Але я кажу, що, <clears throat> е, коротше, розкажу чуть-чуть. Е, типу, як прийшов він оце робить медогляд, і під час медогляду в нього виявили, що в нього дуже тиск високий, там було сто вісімдесят на, на скількись там. От, і сказав врач, що заключення не дасть, тому що дуже високий тиск. Е, відправили його, ну, мені трошки, звісно, дивно, що так от відправили людину з таким високим тиском. Е, ось, і ми ж не знали, що в аптеці не можна брати нічого від тиску високого без рецепту. Я пішла в аптеку і хотіла взяти ліки купити, але сказали, що тільки по рецепту. Тому не купила. Тому не купили. Ось, і записалися на прийом до лікаря. Прийом був, знайшли віконце, мабуть, чесно, от не пам'ятаю, на наступний день, мені здається. Ну, досить швидко записалися, і пішов Саша на прийом до лікаря. Йому виписали ліки, він все пропив, не пропив, а все купив. Ось, і вже коли пішов повторно проходити медогляд, то вже був інший лікар на прийомі, вже в нього навіть тиск не міряли. Коротше кажучи, що вже навіть нічого не провіряли, заключення дали і все. Ну, але добре, що хоча б, бо я його ніяк не могла виперти на прийом до лікаря. Скільки казала, сходи, сходи, сходи. От він не хотів. Ну, а бачите, так ось добре, що цей лікар вперся, і він хоча б до лікаря сходив. Тому ось така, така, такі справи, така ситуація. Так, ну все. Буду закінчувати на цьому наш влог невеличкий. Сьогодні неділя, до речі, сьогодні діти поїхали у нас в Енерджеландію. Манасія поїхав з друзями і м, позвав Сашу з Олею з ними теж. То я їх відпустила, вони поїхали, то вони зараз там. То я їх попросила, щоб вони щось там познімали трошки, і мені цікаво побачити, і вам покажу. Тому такі справи, все. Дякую всім, хто з нами, хто дивиться наші відео. Всім пока, до нових відео, до нових зустрічей. Не забувайте залишати свої коментарі. Все, пока-пока.